Сьогодні в Україні відзначають День батька. Але багато українських татусів не зможуть провести цей день зі своєю родиною, дітьми та онуками. Тому так важливо, щоб голоси усіх батьків, які зараз на фронті, були почуті.
Мої хороші, привіт!
Синулька, привіт!
Хочу побажати своїм донькам, сину, внуку мирного неба.
Доця, ти навіть уявити не можеш собі, наскільки я за тобою скучив.
Я бажаю своїм дітям мирного неба над головою, щоб вони ніколи не чули вибухів, щоб завжди були патріотами своєї країни, любили батьківщину.
Я б дуже хотів би зараз бути із вами, але, на жаль, я далеко.
Ніби вчора тримав тебе за руку, а сьогодні я тут, за сотні кілометрів, щоб війна не наближалась до тебе.
І хоч ти зараз далеко за кордоном, я зроблю все, щоб тобі було куди повернутися. Адже твій дім тут, в Україні.
Але для того, щоб ви не прокидалися під звуки сирен, і для того, щоб не передати вам війну в спадок, я змушений бути далеко від вас.
Хочу побажати нашим діткам мирного неба, процвітаючої та незалежної України, креативного та глобального мислення для того, щоб не допускати наших помилок.
Я пишаюсь тим, що я твій тато. Я завжди буду піклуватися, оберігати тебе, де б я не був. Скоро побачимось.
Ми обов'язково сходимо з тобою і на пасіку, з'їздимо на рибалку. Сильно люблю тебе та сумую за тобою, доця.
Але я вірю, що ми скоро закінчимо і з перемогою повернемося додому. Бережіть маму, міцно всіх цілую і обнімаю. Пока.
І слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні і смерть ворогам!
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лише для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш у житті зі мною поруч ти. Тату мій, самий-самий дорогий, тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи й дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.
Помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти, ви мої, ну які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тато мій, самий-самий дорогий. Тато мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи й дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.
Любі татусі, дякуємо вам
за вашу силу, волю і хоробрість.
За те, що вчите нас ніколи не здаватися.
За те, що попри все йдете вперед.
За те, що стали нашими наставниками.
За те, що робите нас нами.
Тато, це назавжди. Дякуємо, що стали для нас героями.
У цей день, як і в усі інші, ми дуже вами пишаємося.
Сьогодні і назавжди.
Дякуємо!